Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я хочу вам розказати про моє абсолютне відкриття у книжковому світі. Це щось неймовірне і це мій такий новий досвід прочитання коміксів. Так, це комікси Деббі Тан, британської ілюстраторки і коміксистки. І я настільки зачарована цими книгами, що я хочу вам про них розказати в окремому відео. І говоритиму я про дві книги – це «Тиха дівчина у гучному світі. Історія однієї інтровертки» та книжки «То любов». І чому в мене немає зараз цих книг у руках, запитаєте ви, і я також вам про це розкажу. Насправді хочу розпочати цю історію з того, що я з коміксами не подружилася і взагалі зрозуміла давно, що я не можу читати текст картинками. Мені потрібно бачити літери і читати їх. Я люблю читати літери, я люблю читати слова, речення, текст. І читати книгу картинками – це окрема майстерність, це така зосередженість потрібна і ем, розглядання детально кожної ілюстрації, щоб розуміти всю цю е, історію повноцінно. І для цього треба, ну, справді, от мати якийсь додатковий, мені здається, хист, аби вміти читати ці історії. Але я вчитимусь і вже, мені здається, маю дуже хороші результати. Насправді, я колись читала книгу про книжки «Зізнання книголюба», чи якась така її назва, і мені вона, ну, абсолютно не сподобалась. Там ще була в мене претензія до того, що там було не лише про книголюбів, а там ще й про написання текстів. Ну, словом, там якось дві теми в одній тій книзі зійшлися, але загалом мені, можливо, та мальовка не сподобалась, не знаю. Я пам'ятаю, що я просто прогорнула ось так ту книгу за п'ять хвилин, прочитала текст, швиденько подивилась малюнки і все. І я зрозуміла, що е, хочу тексту, хочу щось таке читати. Потім е, через роки я повернулася до цього вже з дітьми і з їхніми історіями. Це, зокрема, була книга «Тачки три», це дуже смішна була тема е, щодо того, що я її включила навіть в список прочитаного, ну тому що це буквально був такий перший комікс, який я зосереджено читала. І ми читали так з синами, а потім я ще до кінця дочитувала і так намагалась від самого початку до кінця повністю, ось так дуже гарно розглядаючи всі малюнки, бо вони доповнюють цю всю історію, читати, а не лише <laughs> текст. І потім е, також синам придбала першу частину про Чі, кицю, історію, і дуже вона сподобалась їм, і вже ми потім другу придбали, словом, почали збирати цю серію. І насправді потім я ось так якось потрошку почала просто це читати і так, ну, розуміти, що треба розглядати це все, читати, і це такий окремий вид мистецтва. І загалом це настільки талановиті ці люди, які це все ось промальовують, це така неймовірна робота і величезний талант створити таку книгу. І потім я зрозуміла, що треба пробувати ще, і, можливо, щось мені сподобається, і якась історія справді так само ось мені десь в серці лишиться зі мною. І це така любов е, сталася, коли я відкрила комікс Деббі Тан про інтровертку. Це книга, яка максимально щира, максимально тепла, максимально світла. І вона про дівчину-інтровертку і як вона бачить цей світ, розуміє його і в певний момент навіть не розуміє себе і досліджує себе. І потім, дізнавшись, пройшовши тестування, що вона ось належить до таких людей, які дуже емпатичні, які дуже сором'язливі, які дуже такі спокійні і можуть просто бути поза цими всіми галасливими вечірками, бо їй так комфортно. І є такі люди, і це таке прийняття, і це промальована така історія, де, знаєте, там, наприклад, коли якась вечірка, а цій дівчині комфортно десь бути там окремо, стояти, щоб її ніхто не зачіпав і ніхто ні про що її не запитував. Або поринати у книжкові світи, читати про книжки, тому що вона книголюбка. До того ж, і коли йде дощ, це ідеально читати, і залишатися вдома, і коли хтось з сумом повідомляє, що відміняється якась гучна там вечірка і якась подія, то вона каже, так, добре, і потім така радіє, що ура, вона залишиться вдома і їй не доведеться туди йти, і вона читатиме собі спокійно свою літературу, яку вона хоче читати. І ця книга, ну, вона буквально мене полонила. Чому в мене немає цих книжок? Тому що я їх не купувала. Я зазирнула якось в книгарню Book точка ю а і там взяла читати цей комікс. А другий комікс я так само потім приїхала і вже прочитала ще ту іншу книжку.
І це було дуже приємне занурення в ці історії. І так цікаво, коли я читаю в книзі «Історію однієї інтровертки» і бачу цю ілюстрацію, цей малюнок, який, до речі, Деббі Тан сама промальовувала, мені дуже подобається, от саме як це промальовано також. І це зображення, коли вона приходить в книгарню і вона читає книгу, і так сидить, така щаслива, читає, і там позаду за столиком сідає компанія і починає голосно про щось розмовляти. І вона так, <laughs> типу, і в мене буквально була ця сама історія. В той момент, коли я читала книгу про цю історію, це було просто дуже класно. Якийсь такий просто вайб я зловила і цієї книги, і цього настрою загалом. І я тоді писала буквально репортаж у своєму телеграм-каналі книжковому, який називається «Три торби книг». Приєднуйтесь, до речі. І я там просто репортаж вела, <laughs> просто публікувала ось ці ілюстрації і писала коментарі до них, деякі з цієї книги. Вона чудова. Вона світла, вона хороша, вона про е, людей, які поряд з нами, і аби ми краще розуміли одне одного, і розуміли, і поважали, і цінували оці почуття і те, якими є люди довкола нас. Всі дуже різні. І тому ця книга справді вона і для інтровертів, які впізнають себе в цій історії, і для екстравертів, які просто зрозуміють, що це дуже є нормальним, коли хтось не любить гучних оцих вечірок, не хоче відповідати перший на якісь запитання, не хоче щось розлого розповідати, хоче просто мовчати, хоче кудись не піти. Для нього добре бути вдома, або що, або що, або що. Словом, дуже класна історія, і насправді вона от просто настільки мені сподобалась, що я потім прийшла і одразу ж е, почала е, читати іншу книгу цієї авторки про книжки. Вона також хороша. Це історія про те, як людина обожнює читання. І там про книжки, про бібліотеки, про те, як зважує так, не вистачає грошей на харчування, але треба правильно розставити пріоритети. І виходить зі стосиком книжок з, з книгарні. Чи сумно, коли закривають якусь книгарню, чи про те, як вона не може вирішити в книгарні, яку книгу обрати, бо і цю вона хоче історію, і цю хоче історію, і її хлопець, який абсолютно підтримує її в цьому її бажанні читати, і в цьому книголюбстві її, а він сам є екстравертом, але він дуже її розуміє, підтримує, і в них так пара склалася, і він їй каже: добре, я тобі придбаю обидві. Або він запитує, проходячи повз книгарню, така ілюстрація, можливо, ти хочеш придбати собі якусь книжку, може тобі не вистачає якоїсь. І вона так: даремно ти про це запитав. <laughs> Ну, насправді дуже багато такого дуже класного книголюбського про книжки, про оці всі стоси непрочитаного, про цю шафу з книжками, яка є просто недоторканна і не можна, не можна звідти нічого брати, нічого нікуди викидати і так далі, тому що це святе, <laughs> це святе місце, книжкова шафа і книжечки всі в ній. Словом, дуже хороші, дуже теплі, дуже такі щирі історії, і авторка дякує е, наприкінці книги своїй сім'ї і своєму е, брату, який читає всі її комікси, своїй сестрі, яка вислуховує її, коли їй в тій інтровертності потрібно щось виговорити, і вона завжди її чує і слухає. Своїй мамі, е, своєму батькові і своєму чоловіку, е, який дозволяє <laughs> промальовувати його в цій всій історії. Тому я переконана, що обидві ці книги точно ем, подарують вам якийсь такий затишок, і це неймовірні книжки для подарунку, якщо людина любить книжки. І про інтровертку там так само головна героїня, вона книголюбка. Ось, і знаєте, в цій історії про книжки, книжки – це життя, це просто, знаєте, коли там, наприклад, ілюстрація «Йде дощ, чудова погода, аби читати книжку. Сонечко за вікном, чудова погода, аби читати книжку». Насправді так і є. Тому м, дуже хороші історії, і я дуже хотіла з вами поділитися і загалом своєю такою історією про те, як я читаю комікси, що я їх, в принципі, до цього якось не читала, мабуть, не потрапляла от на ту історію, яка мене так якось захопить, чи якось так мені сподобається, і я розглядатиму справді ці ілюстрації, вони мені тут дуже сподобались. І вона якась така буде мені дуже близька, і вона мені дуже-дуже сподобається, і справді от всім, і наповненням, і тим, як вона зроблена. Тому це дуже чудові книги, які дуже швидко ви прочитаєте, але вони справді подарують такі приємні емоції. Маю надію, що вам сподобалось моє відео. Дякую за цей час, який ви були зі мною. Дякую, що слухали, що дивилися. Дякую вам за увагу. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!